Я радий вітати тебе на цій чудовій медитації. Сьогодні ти переналаштуєш свої підсвідомі програми. Твої внутрішні установки допомагають тобі в досягненні успіху, щастя і благополуччя. Ти починаєш мислити по-новому, у спосіб, що служить тобі. Зараз просто розслабся. Твоє тіло відпускає напругу. Твої думки сповільнюються. Ти дихаєш легко. Серце б'ється спокійно. М'язи обличчя розслаблені. Голова легка. Всередині з'являється спокій і мир. Твої ноги розслаблені. Руки теж твої розслаблені і теплі. Твоя грудна клітка рухається в ритмі твого дихання. Почувствуй. Ти відчуваєш себе добре, легко, безтурботно. Твоя свідомість і підсвідомість починають змінюватися в найкращий бік. Подсознання, слухай голос, слухай і твори чудеса.
Ти легко керуєш собою. Ти і тільки ти створюєш свою реальність. Подсознання, слухай голос. Ти притягуєш сприятливі події. Твої мрії вже прописані в тобі давним-давно. Все прописано. Довіряй своєму внутрішньому голосу. Живи так, як подобається саме тобі. Це життя даровано тобі свише Богом, і ти маєш радіти цьому життю, і маєш радіти кожній хвилі твого життя. Твої думки працюють на твій успіх. Подякуй сам собі. Скажи подумки собі в умі. Я дякую собі за те, що я є. Благополуччя наповнює моє життя. Я в гармонії з собою і світом. Я відчуваю зв'язок з Всесвітом. Вселенна. Почувствуй її. Почувствуй енергію Вселенної, енергію Землі і енергію всього, чого тебе тільки оточує. Все відбувається в потрібний час. Все, що з тобою робиться, це все було задумано, прописано, і все, що відбувається, це правильно. На це є нужний час, а що ще не відбулося, то обов'язково прийде. Я оточений любов'ю. Мене підтримує сила добра.
Я випромінюю любов, доброту і співчуття. Я знаю, Бог турбується про мене. Вищі сили оберігають мене. Ангели, охороняйте мій сон. Ангели, охороняйте моє життя. На всіх кроках, на всіх напрямках. Оберігайте мене своїм щитом від всіх стріл, які на мене направлені. І все орудіє, яке на мене направлене, не буде успішним. Ангели, пронесіть мене на руках мої важкі дні, через всі мої проблеми і незгоди. Подсознання, шукай вихід з проблем моїх. Моя любов лікує і надихає мене та моїх близьких. Я завжди рухаюся до кращого. А зараз зроби глибокий вдох, затримай дихання і плавний, глибокий видох. Подсознання, слухай голос. А зараз уяви місце, в якому ти народився. Ти народився на слободі, в старій хаті, з великим порогом, подвір'я з асфальту, хата з глини, стара школа.
Туалет, хліви, нова хата, ти йдеш до фіртки, по боках великі горіхи, сонце тобі ласкає в обличчя. Ти переходиш дорогу, відкриваєш двері фіртки соколючки, проходиш попід її горіх, проходиш біля старої хати, біля керниці, де встеляні яблука літом, проходиш через її город і виходиш іменно на це місце, яке приносить тобі спокій, радість і мир в твоє серце. Це місце гріє тебе, це місце завжди успокаювало тебе. Да, це на стику біля посадки в дитинстві, на якій ти перелазив з дерева на дерево, з дерева на дерево, з дерева на дерево. Тоді ти був дуже щасливий, в тебе не було проблем, незгод, в тебе була радість і Божі благодать. Ти відчував в житті, в дійсності радість. Ти проходиш біля посадки з ягодами, з черешнями, проходиш до перпендикулярної великої посадки, заходиш в нього і проходиш по стежці видоптаній, де йде легкий холодок по твоїх руках, футболці і по твоїх штанах, шортах з голими ногами. Ти проходиш вниз і виходиш в кінці посадки, де є місток, де тобі все знайоме, кожна піщинка, кожен камінчик і кожна трава. Ти повертаєш наліво і йдеш до кінця городів, справа від тебе Пилипівський яр, і ти впираєшся аж до городу Колі Овчарука, де ягоди звисають над твоєю головою, видоптана стежка, і ти проходиш до бабки Гані, покійної. Ти спускаєшся з малого горба, проходиш повз город і заходиш на подвір'я.
Відкриваєш фіртку, зліва туалет зелений. Ти проходиш між двома хатами, де була колись гойдалка, і заходиш на подвір'я. Зверху над тобою виноград, на заборі сушаться банки. Ти проходиш біля старої хати і заходиш в центр подвір'я, де є багато м'ячів, де є веселість і радість, багато дітей. І ти відчуваєш Божу руку над тобою, оберіги ангелів, і ти щасливий, веселий, в достатку. Ці місця надихають тебе, успокаюють тебе. І в любі складні моменти в житті ти завжди можеш згадати цей стан твоєї душі, коли в тобі є якісь незначні проблеми. Нехай це місце успокаює твою нервову систему. І зараз подякуй за все Богові і сам перед подякуй собі. Дякую за те, що я є. Зроби глибокий вдох. Затримай дихання і повний видих. Підсвідомість. Слухай голос. Підсвідомість шукає рішення. І да, підсвідомість шукає рішення, як залагодити, як вирішити певні мої проблеми так, щоб я був тільки в виграшу. В мене все виходить, в мене все виходить. Нема ніяких проблем, а ті проблеми, що є, вони вирішаться і тільки будуть мені на користь. Я несу позитив у світ. Тільки позитив. Я є позитивна людина і я несу позитив у світ.
Мене оточує достаток, добро і легкість. Я маю достатньо грошей, я є багата людина і в мене буде ще більше грошей. Я несу добро і легкість. Переді мною безмежні можливості. Бог, сам Бог і Всесвіт дають мені безмежні можливості. Я тут не просто так. Бог має великі плани на мене. Призиваю тебе, всемогутній Бог. Алілуя. Я наповнююся енергією кожного дня. Кожного дня я наповнююся енергією і ізобілієм. Я обираю баланс, гармонію і процвітання. Світ відкриває мені свої дивовижні секрети. Я, як магніт, притягую чудеса. Я саме там, де я маю бути. Все було прописано ще раніше. Ці всі моменти, все, що я зараз переживаю, все, що я зараз маю, все це було прописано раніше. І я саме там, де маю бути. Я роблю те, що мені потрібно робити. Я на правильному шляху. Я відпускаю контроль. Я відпускаю страхи. Я довіряю Всесвіту і Вселенной. У них для мене свій чудовий план. Все для мене готово, все в ізобілії, все в достатку, в багатстві і в славі. Мудрість підсвідомості веде мене. Підсвідомість слухай голос і веди мене з вирішенням всіх моїх проблем. Я змінююсь і стаю кращим на всіх рівнях мого життя.
Бог любить мене. Бог любить мене. Алілуя, всемогутній Бог. Слава тобі і алілуя за твою любов. Я приймаю всі дари, які мені приготовлені. Дякую за все, всемогутній Бог. Моє життя наповнене світлом, любов'ю і благословенням. Я багатий, я успішний, я в достатку, я благословений, люблячий Богом син. Я допомагаю людям, живу щасливо і в безпеці. Я досяг усіх мрій. Я живу в щасті, мирі, достатку і Божому благословенні. Я улюблена дитина Бога. Бог любить мене. Алілуя! Слава тобі, всемогутній Бог. Мене переповнює вдячність, мій шлях благословений, бо Бог зо мною. Ангели, охороняйте мене во ім'я Ісуса. Призиваю кров Ісуса Христа во ім'я Ісуса Христа. Я є благословенний Син Божий. Мій шлях благословенний, я відкритий для чудес, і я приймаю всі чуда, які Бог мені приготував. Дякую, Господи, за Твою любов, ласку і доброту. Я приймаю, я заслуговую і я вдячний. І так є. Я єсть. Слава тобі, мій Бог, і алілуя.